Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Дійшло до мене, що я вже кілька днів не ділилася нічим, чим займаюся, ну, але займаюся, звичайно. В нас дуже погані погоди зараз, і така сірятина, знаєте, на дворі, і осінь-осінь така вже настала. А сьогодні взагалі такий сильний дощ, і вітер, і така холодрига, ну, тобто якийсь такий спад біоритмів трошки. Ну, але я продовжую малювати і в перервах в'язати. Ну, і зараз, звичайно, я продовжую свій зірковий проєкт, нав'язую зірочки, ну, але трошки часом втомлюються очі від одноманітної роботи, ну і взагалі така сонна погода, <laughs> сонна робота, така монотонна, ці квадратики, то я трошки переключаюся, щоб відпочивати, переключаюся на цей топчик, який я раніше вже показувала, я його починала. Ну і теж <laughs> така велика в мене радість, хочу поділитися. Нарешті я купила цей набор гачків для себе. І, ну, мене цікавить більш за все цей чотири міліметри, бо він в мене такий основний робочий, бачите, розвалюється вже взагалі так на шматки, а то вже час було його замінити, ну я нарешті купила, то буду з більшим задоволенням продовжувати працювати. Ну і цей топчик я називаю «Що попало», бо я його в'яжу, що так, що в голову прийде, то і в'яжу так по ходу. Але воно виходить таке доволі красиве, що попало, гарне. Бачите, так на просвіт, зараз, бо в нас сонечко вийшло, покажу. Отак виглядає. Ну і це я в'яжу в одну нитку безвідривно. Це таке, знаєте, наче <laughs> на кшталт ліниве ірландське мереживо. Ну а найголовніше, отримую масу задоволення, чого й вам бажаю. На все добре, bye-bye.